Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У цьому відео я розповім, в які найкращі дати за місячним календарем краще сіяти зелень: петрушку, кріп, салат, шпинат, кінзу, рукколу та інші пряно-ароматичні трави. Висівати їх можна не тільки на городі під зиму, а й в теплиці, а також дома, на підвіконні. Цей календар складено для усієї території України за київським часом. Тож кращими датами для посіву зелені та пряно-ароматичних трав будуть 16 та 17 жовтня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це родючий і вологий знак. Він використовується для посіву різноманітної зелені, пряних трав та салатів. Цей знак дає швидке нарощення зеленої маси. Наступні дати – 18 та 19 жовтня, а також 14 та 15 листопада. Це зростаючий місяць у Стрільці. Стрілець вважається малопродуктивним та сухим знаком, але дні стрільця можна використовувати для посіву пряних та лікарських трав. Врожай буде добрим. Наступні дати 20 та 21 жовтня, а ще 16, 17 та перша половина 18 листопада. Це все дні зростаючого місяця у Козерозі. Козоріг – це родючий знак. Рослини, посіяні в ці дні, сходять повільно, але дружньо. Вони мають потужну кореневу систему, міцне стебло і хоча ростуть повільно, але набувають витривалості, стійкості до різних пошкоджень, хвороб та перепадів температур. Тож у ці дні можна сіяти будь-яку зелень та будь-які пряно-ароматичні трави. І ще друга половина 24 жовтня, 25 та 26 жовтня, а також 21 та 22 листопада. Це все дні зростаючого місяця у рибах, а риби – це дуже родючий і продуктивний знак. Дні риби дуже продуктивні, тому рекомендується у ці дні сіяти салат, шпинат, петрушку, кріп та будь-яку іншу зелень. Цей знак дає швидке нарощення зеленої маси, стійкість до шкідників та хвороб. Тож рекомендую вам посіяти зелень під зиму, в теплиці чи дома на підвіконні у ці дні за місячним календарем.